Народжуючись, дитинка потрапляє в певний такий, знаєте, як огірок в розсол. Розсол, тобто отой мікроклімат сім'ї, оті установки, оті переконання, оту атмосферу. Потихенечку, потихенечку в цьому розсолі щось там дозріває, стає отим маринованим огірком. Що таке оцей розсол в цій метафорі? Це усе. Це якісь переконання, це фінансовий стан батьків, їхня ступінь тривожності, їхній спокій, там, чи нема депресії якихось, як вони з собою спілкуються, ті батьки. Да? Оце все, оцей розсол, він містить оцю інформацію. Дивіться, той же огірок. Може бути огірок, який дуже легко так засолити за там певний термін часу. А може бути дуже така потужна шкірка, що в принципі за оцей проміжок часу нічого там не засолиться. Або зрізав ту шкірку і пішло далі. Все там всередині вже без того розсолу. І так і з людьми. Якщо тонкошкірий, як то кажуть, то швидше відбудеться оце маринування у цій атмосфері. Зараз і про ті стан злиднів постійно, то це безгрошів'я, тривожність постійна, безпідставна.